Ну що, ось у мене, бачите, моя старенька яблуня, я її не зрізаю. Я е, її омоложую і дивіться, бачите, переводжу молоді е, пагони, переводжу ось горизонтально, ось так переводжу. Ось ця, от, от бачите, ось ця от, е, гілочка в мене, е, вона дуже-дуже-дуже-дуже погана. Зараз я вам покажу. А, там в неї ем, рак. А, я її вже обробляла, чим тільки не обробляла. Ось, бачите, лізу, ось, ось. Оце е, рак, оце чорне, ось, вона дуже-дуже хвора. Е, тут, в принципі, бачите, нормально, але оце вже погано. Я це все буду прибирати вже і переводити на ось цю гілочку. Отже, отак от я її буду зрізати ось так от і переводити на оцю молоду гілочку. От. Ну і отак от, бачите, от трошки вовчки оці всі теж зріжу. От, і переведу на ось цю. Ось цю поки що залишу, хай плодоносить. Поступово, це все буду робити поступово. Ось таке оце чорне, це рак. І я вже буду її прибирати, ось так от, отут різати. А, до речі, хочу сказати, що ось ці вовчки, оці, я поки що нічого не прибираю. А, воно хай росте собі, формується, а там я вже буду брати і от бачите, ось е, вже формувати ту гіл-, гілку, яку мені потрібно. Так, ось ви бачите, ось ця от іде, вона гарна така. І от зараз ми її будемо так от шиць і зрізати. Оп. І ось дивіться, бачите, ось ця гілочка тепер буде вона молодесенька, гарнесенька рости. Зараз дощ пройде, буде гарна погода, це все діло я оброблю, тому що вона, у мене колись був дуже такий сильний а, мох і лишайник, дивіться, а, це вже я її не обробляла, дуже багато років не обробляла. От. І це зараз знову оброблю, це почищу, це все, оце все буду чистити. І обробляти. Ось така, бачите, зріз гарний, не хворий, тому а, буде все у нас ок, коротше. От тут, от ось, бачите, перевела, я вже ось тут перевела на оці гілочки. Будемо далі дивитися, що там. А ось цю, ось, ось ця, а, поки що буду, хай плодоносить, а там теж буду переводити на більш молоді.